Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо із задоволенням. Ну що, друзі, коропова риболовля цього року дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми на водоймі, класний водойм. Друзі, дивіться, тут класний такий містяк, тут є е, деревця, класне, класне таке місце. А ну, хто узнає водойм, пишіть в коментах. Зараз, друзі, десь будемо е, ловити до того, до того десь, друзі, до того очерета, е, в тому березі, друзі, десь метрів двісті. Не будемо ми туди, це дуже далеко. Тут ось є бровка, недалеченька, метрів двадцять від берега. І будемо пробувати оце на ближній бровці, друзі, пробувати ловити коропа. В водомі є амур, в водомі є товстолоб, ну і всякої дрібної риби. Зараз ми розлажимо свої причиндали, снасті. Зараз розкажу, на які насадочки ми будемо ловити, яка у нас буде, чим будемо годуватися. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо з задоволенням. Ми починаємо свою риболовлю. Приятного перегляду! Вудки розложив. Е, що цікаво, вудки. Е, три дев'яносто, друзі. Е, трьохчасники. Це я брав вудки такі, щоб закидувати з руки. Це Carp Expert Long Cast три дев'яносто. Е, що? Е, насадки, друзі. У нас комбініровані насадки, я завжди ловлю. Хто, може, зайшов цього року перший раз, друзі, передплатники знають, що я в основному ловлю оце тігровий горішек. Це динамітовський комплекс Т. Тут тігровий горішек, друзі, Robin Red динамітовський. І тут, друзі, оце в тому році ми цю насадку іспитали. Цей папапік, це е, тігровий горішек у нас слива, дика слива. Е, тігровий горіх, друзі, де ми беремо тігровий горіх? Тігровий горіх ми беремо, оце вдома роблю оце прикормку. Тут є у мене кукурудза, тут є трохи канопельки, осталось у мене з того року. Я її висипав. Я її, напевне, конопельку, це по весні, друзі, буду, доб'ю її влітку і восени, друзі, я ловлю без конопельки. Так що оце, оце дома я все це от змішав, зварив, кукурудза, тігровий горіх, конопелька. Оце я все в одну кастрюлю, друзі, залив, вона у мене там настоялася. Сюди додав я е, кисельчика, ліквідик є такий. І оце отсюда, друзі, я беру тігровий горішок, вибираю, який крупніший, і я його пускаю на насадку. Тобто, друзі, на що, як кажуть, чим годуємось, На то і ловимо. Забрасив вудки, як казав, що точка у нас тут недалеченька. Буде у нас тут метрів, вона так метрів двадцять, двадцять п'ять. Що і що по цій водоймі? Що ми їздимо по, по, по водоймам, друзі, це не тільки ловимо на цьому водоймі, ми ловимо на різних водоймах. Тут я хочу сказати, що класна водойма. Е, мені дуже вона подобається тим, що тут вода така прісновата. І що чудово, що тут такий гарний-гарний ліс. Так, ну що, забрасуємо вудки і будемо ждати. Я думаю, щось може... Ну, напевне, хочеться щось зловити, щось гарненьке таке. Ну, якогось, може, карапця. Може, і ще зловимо. Тут є ще білий амур, але, друзі, хочу, відмічаю, що білий амур клює оце влітку, в жару. У нас, напевне, що він не буде сьогодні клювати, але... А чому б і ні? Будемо чекати. Працює. Працює. Так, працює. Так, ну що? Друзі, три вудки закинув. Що кажу? Це короп, друзі, це, знаєте, що коропа, друзі, треба чекати. Зараз беру вудку, йду поки ловити карасика, бо короп, друзі, коли він клюне? Він може клюнути завтра зранку, він може клюнути через п'ять хвилин, він може клюнути, не знаю, вночі. Тому, друзі, будемо чекати. Так, ну що, друзі, з Олексієм на риболовлі, що поки карпик не клював, що ми з Олексієм достали поплапопер. Дивіться, вже скільки ми набомбили краснопера. Тобто ловимо, як кажуть, приїхали на риболовлю, ми ж на риболовлі. Тому, друзі, приїжджаємо на риболовлю, беремо вудку, брав я вудку поплавця, е, теж дрібнота клювала, щось карасик не дуже активний у нас, щось карася немає, не захотів щось карась клювати. Не сьогодні зранку, ну, може, ще буде клювати. Ввечері вчора не було карасика. А от на поплопер, друзі, краснопер. Це у нас сьогодні вже перше травня. Вчора приїхали квітень, як кажуть, був. Сьогодні вже перше травня. Ну, зараз перше травня ніхто не відмічає. Тому приїхали на водоймік. Класний водойм. Сьогодні зранку погода така, як кажуть, дуже-дуже така добренька. Сонце світить. Так, ну що там у нас клює?
Да, вже приїхав.
О, ось і рибинка зранку.
Под пиво.
Пивасик.
Под пивасик.
Якась дрібнота. Дрібнота, краснопер.
От пиво піде.
Да, на парик. На парик, друзі, клює. Коли короп не клює, друзі, коропа треба чекати. А тут можна взяти поплапопір і, як кажуть, наслаждатись
Зранку.
зранку цим звуком природи. Чудово просто. За все забуваєш, що происходит в світі. Вудку достав і на риболовлю. Минула доба, клювань немає. Вода ще прохолодна, може, із-за цього немає клювань. Так, і що і думка моя яка, друзі. Зараз достав три вудки, і дивіться, що я зробив. І, і, гачки, друзі, жало гачків закрив, друзі, куком. Багато пишуть, особливо в Фейсбуці, що якщо гачок жала у нас відкрите, то риба колеться, боїться і на клювань немає. Тому дивіться, якщо я зробив на три вудки, поцепив кук, він такий крупний, дрібнота його брати не буде. Зараз ці три вудки, друзі, вибрасуємо. Це у нас тут з, з волосінням, з тігровим горішком по папікам. Зараз ці три вудки забрасую в водойму і якраз і перевіримо. А вдруг отак, друзі, на такому, на таку снасть у нас щось і клюне. Умників в Фейсбуці, друзі, дуже-дуже багато. Зараз ми і узнаємо в цьому ролику, друзі. Буде у нас на другу добу клювання іменно на таку, на таку насадку. А ну, пишіть свою думку. Добрий ранок, друзі. Клюнуло на середню вудку. Тут у нас тігровий горішок з Робін Редіком. Та й карпик не такий великий. Зараз я вам покажу, що за карпика зловили. Але, друзі, ця схема спрацювала. Зараз ще трохи, ну, не знаю, в цьому водомі ми в тому році ловили. В основному клювання у нас зранку, може ще зранку щось клюне. Ну, що ми зробили вже рибку, це вже добре. Так, давайте потім подивимося, яка рибинка. Так, дивіться, як його ми зловили хлопчика. Ну, що хочу сказати, це не така велика риба, але, друзі, що ми його вже зловили, це вже дуже-дуже добре. Це тут десь два кілошки. Ну, така піде. Як, як кажуть, на, для першої рибалки такий коропець піде. Так, ну що, друзі, завершаємо свою риболовлю. Першу, першу добу у нас клювань не було. На другу добу, друзі, поставив чесночний кук, подставив, закрив, як кажуть, гачок, закрив е, жало, щоб риба, як кажуть, не кололась. На сам Друзі, якщо ви додивилися цей ролик до кінця, хочу сказати, що насчет жала, що я закрив цей, це, напевно, був стьоп. Це для тих риболовів, які, знаєте, хтось закриває жало, хтось не закриває. Я завжди ловлю жало, у мене відкрите, що на поплавочну вудку, що на фідера, що на карповики. Всегда в мене жало відкрите і всегда, і всегда, друзі, клює рибка. Просто це була друга доба. Напевне, короп підійшов в точку і зловили ми. Ну, щоб ви розуміли, друзі, це був мій стьоп. Ну що, наступна риболовля. Думаю, сезон уже у нас пішов в розгар, що короп уже почав клювати, і вже зараз ми збираємось і з Олексієм кудись рванемо на другий водойм, де може удасться нам зловити якусь гарненьку рибу. Бо двушка це, друзі, це не показатель. Хочеться зловити такого восьмерочного, восьм, вісім, дев'ять, десять кіло, щоб такого, знаєш, щоб сразу такий азарт. Ну, уже, уже азарт є, уже, знаєте, першу рибинку почувствував на, вуди, на вудку, уже є азарт, уже, як кажуть, справа пішла. Ну що, друзі, а ми, як кажуть, з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалимо з задоволенням. Дивіться, ось о, хто прийшов до нас. Да? А ну, що ти? Що? А ну, привітання нашим, о, папер, передплатникам.